Привіт усім! Дивимося такий онлайн-розклад, який має назву «Блоки, від яких вам варто позбавитись». І подивимося, якщо ви позбавитесь цих блоків, що вас буде чекати. Отож, давайте ми з вами сформуємо три позиції. Вибирайте свою. Перша, друга і третя. Три позиції. Перша, друга і третя. Ставте на паузу, ну а ми будемо починати. Перша позиція, від яких блоків вам варто відмовитися і позбавитися. Очікування якогось подвоха. Я очікую подвох. Від цього вам важко в житті. А ну-ка. Я чекаю якогось триндєца. І від цього важкість. Що за важкість? Давайте так, що за триндець я жду? Що мені знову зроблять больно, і оце ридання моє, постійні страхи, постійне відчуття самотності, тоді, коли я не наповнююсь, тоді, коли мене розчаровує все. І від цього важко. От, важко від того, що важко довіряти, довіритися простору важко, да. Розчарування вже було. Типу, чітко знаю, що це таке розчарування, чітко знаю, наскільки я довго себе восстанавливала, і від цього важко, що кожного разу, коли відбуваються якісь події, я жду подвоха, щоби зберегти себе. А тут кажуть, що перестань це робити, дозволь емоціям просто бути. Дозволь емоціям просто бути. Туз кубків, наповнюйся навіть і цими негативними емоціями. Яким чином? Тим, щоби зрозуміти, що це твій досвід. Вот, імператриця, бачите? Як тільки ви приймете той факт, що так от боляче, отак от важко було, і за того ви росте. Ви ростете, да. Ви ростете із цього. І наповнюєтеся тим фактором, що Це мій ріст. Все те, що болить, весь цей досвід, який до мене йде, це не більше, ніж мій ріст. Попроще дивіться на цю ситуацію. Що буде? Приходить до вас імператор, <laughs> який без вас уже не може. Ви надіваєте корону, а він опускає, а він спускає оці свої, знаєте, замашки, типу, як вам сказати, він там міг не проявлятися, ваш істинний мужчина, або його могло не бути у вашому просторі. Вам потрібно поскоріше надіти собі корону і сказати, що я імператриця, да? Заявляю про себе. От тоді йде прохід, дивіться, тоді зразу йде прохід. Для чого цей прохід? Для того, щоб ваш замучений мужчина, замучена душа вашого мужчини нарешті до вас вже прийшла. Просто довіряйте. Ну, дивіться, двойка кубків, бачите? Зразу любов. Ну, така у нас перша позиція. Я думаю, що якщо резонує, ви мені обов'язково відпишете в коментарях. Так, позиція номер 2. Так. Четвірка мечів. Угу. В чому тут страх? В чому тут блок? Що страх вообще? В чому тут блок? Блок, блок, блок. Зараз мушу відчути додатково. Ну, тут, в принципі, те саме. Не хочу нікуди рухатись. Я хочу рухатись, але не можу. Чому? Тому що багато болі було, да? Принцеса Несміяна. Ліпше я буду, програма йде така, ліпше я буду в своїй якійсь зоні комфорту, аніж вийду далі, да? Я не хочу вкладатися в себе, я не хочу вкладатися в цей світ. А тут, типу, по другій позиції душа така трошечки вибирає бути собою, аніж виходити кудись, взаємодіяти з кимось, да, довіряти комусь, спілкуватися з кимось, повноцінно взаємодіяти і вкладатися в щось. Тобто я не хочу, ну-ка.
Мужчини з вас, оце мужчини з вас постійно. Коротше, якщо ви любите, вас не люблять. Якщо вас люблять, ви не любите. І у вас таке розочарування йде. Вас випивають до дна енергетично, а потім викидають, типу як ненужне щось. Що це за блок? Що це за блок? Поясніть мені. Ну як, що не пропрацьована самоцінність. Дев'ятка пентаклів, не пропрацьована самоцінність. І так буде далі. От. І тут в основному, бачите, стосунки показують, карти приклеїлися, зараз покажу. Повішений. От і карти показують, да, що нас з мужчиною постійно щось розділяє. Питання в тому, що оця програма вас розділяє. Он, лапша на вухах. <laughs> Охрененні карти. Ну, то есть, все, но тільки не істина. Поняли? От оцей момент потрібно зрозуміти, що поки ви не пропрацюєте свою самоцінність, любов до себе і самооцінку, от. Ну, мені кажуть, хто би що вам не казав, ви їх не чуєте. Ви просто зараз не чуєте не людей, не всесвіт навколо. Ви просто не чуєте. Чого? Того, що... Того, що що? Бо не вмієте наповнювати саму себе. Ви ліпше можете віддати комусь, поділитися з кимось своїм ресурсом, віддати комусь свій ресурс, але тільки не собі. Да, це ви ученик, ви зараз знаходитесь на учобі. Да. Дуже якось так повільно все у вас відбувається, тугодумно. Хоча ви ізучаєте, вам цікавий цей процес. Нічого, ви збираєте інформацію, ви збираєте можливості. Вот, для того, щоб ви збираєте, накопичуєте зараз свій ресурс. Нормально, все йде нормально. Все йде нормально. Як тільки ви накопичите свій ресурс, до вас зразу прийде ваш істинний мужчина. Ну да, все добре. Тобто тут все нормально, да? Єдине, що потрібно цей блок пропрацювати, забрати. Як його пропрацювати, забрати? Страх, бачите, я ж казала, саме більше це страх. Страх чого? Страх стати цим ресурсом, страх отримати те, що ви хочете. А чого? В чому страх? Чого? Це ж ресурс.
Да, він, дивіться, він до вас наближається, ніби, да, от, ніби наближається отак. От прям наближається. А ви ждете подвох, бо не може бути, бо не можете ви бути щаслива, розумієте? Вот. Бо не може бути сонця. Не може бути сонця у вашому житті. Восьмерка кубків, у вас завжди розочарування, вас завжди хтось кидає, у вас завжди розбите серце. Поняли? У вас просто іншого досвіду немає. І вже просто не вірите. А як повірити то їм? The World. Повірити, довіритися Всесвіту. У вас зміниться доля, як тільки ви почнете правильно мислити. От, дивіться, я говорю, мене доповнюють. Чути не всіх оточуючих, чути себе. Ви дуже інтуїт, ви дуже великий інтуїт по другій позиції. Тут надзвичайно інтуїтивна жінка чи чоловік, хто там дивиться, неважливо. Дуже інтуїтивна, і для того, щоб вийти на свою зірку, отримати те, що ви хочете, да? Оцей ресурс, ви ж його хочете насправді. Все, що вам потрібно зробити, це чути себе, прокачка свого ДНК. Поняли? Відмовитися від жорсткості, відмовитися від постійно захищати себе, а довіритися легкості, легко реагувати на ці всі моменти. Ну да. Так, таким чином ви пройдете свій урок. От ви, я кажу, що ви тут ученик. Бачите, ви ученик. Ви зараз вчите. Вчитесь. Все буде добре. Я думаю, що ви тут все поняли. У вас шлях такий. Вам треба пройти ці пункти назначення. Да. Так що, двоєчки, зверніть на це увагу. Так. І давайте подивимося позицію номер 3. Що тут? Блок. Блок показати, розкрити свої чувства. Признатися, бути чесною з собою, признатися, бути чесною з світом, всесвітом, з людьми. <clears throat> Висказуватись у вас, проявляти свої емоції, висказування. Слухайте, мені тут іде, виходить, на себе ви виливаєте грязь і негатив, а інші про це можуть не знати, навіть не здогадуватись. Ну, бачите, із-за цього у вас серце розбите, із-за того вам, типу, важко.
Як це забрати? Пропрацювати свою самоцінність, любов до себе і самооцінку. Це не більше, ніж робота над собою. Тому що коли людина цінна для себе, вона цінна тим, що вона просто є, вона цінує те, вона цінує себе, цінує свій час, цінує свої почуття, емоції, їй не складно висказатись. Їй не складно сказати «нет», їй не складно сказати «стоп», їй не складно сказати «Боже, я так люблю», їй не складно проявити свої емоції, які б вони не були. А у вас же нет, у вас в прошлом, типу, обиды, расстройства, да? Ну, то есть, game over. Типу, все, кончено. З чим тут кончено? Поясніть, будь ласка. З розочаруваннями. Дивіться, у вас програма закінчилась уже. Разочарование, розбиті кубки, да? Пам'ятаємо восьмерку кубків. Там, де людина уходить від прошлого, ви вже уходите від цього всього. Троєчки. Ваш імператор вже дождатися не може, коли ви вже наконец-то легкость візьмете, да? Коли ви здастесь уже процесам, коли ви не будете контролювати, не будете ждати подвоха, коли вам стане легше, коли мозги ваші будуть вільні, а то щось дуже багато впливів є. Обожаю ці нові карти, слухайте. Кайф просто. П'ятерка пентаклей. Коли ви прокачаєте свою самодостатність. Бо п'ятерка пентаклей нам говорить про те, що недостатньо, я недо, мене недостатньо, мені недостатньо. Дайте собі, будь ласка, те, що би ви хотіли, щоб вам давали інші люди. Те, що би ви хотіли отримати. Ну да, ви не додаєте собі, ви багато зливаєте. Багато зливаєте, у вас мозок більше працює. Бачите, пусто, там, де мозок пусто, і там, де, ну, типу, зовнішні фактори пусто, вас не наповняють. Бо ви дуже багато зливаєте, типу, вашого ресурсу і вашої енергії, вашого... Ну, коротше, ви поняли, ваших емоцій. Як це прекратить? Домовитися з собою, відчути баланс, зрозуміти про баланс, розумієте? Той момент, коли ти розумієш, що, значить, якщо я проявилася до мужчини, я жду, щоб, ну, не то, що жду, я просто наблюдаю, я проявилася, зробила поступок, і я наблюдаю, якщо мужчина теж проявляється, окей, я можу робити наступний крок. Якщо мужчина не проявляється, мовчить там або якось увілює, все, пока, на тебе в мене часу немає, я пішла далі. Оце про баланс. Я більше не дам тобі, я не буду виправдовувати тебе. Я побачила, що ти не зацікавлений. Якщо людина зацікавлена, зразу же все відбувається. І так будь з ким.
Восьмерка мечей. Ну, то есть, получається так, що мені добре в своїй зоні комфорту, розумієте? А в чому заключається ваша зона комфорту? Тримаю свою зону комфорту. Четверка кубків, разочарование, вечное ожидание і постійні, бачите, розбиті чаші, все ото. І постійні думки, да, думки інших людей, думки соціума, але тільки не я в себе. А кажуть, шестерка кубків, да? Кажуть, тут тебе тут сценарій родовий, і треба ж його прокачати якось якимось чином. Наповнити всі свої чаші. Він каже, як ж я можу наповнити всі свої чаші, коли мені дуже сложно, коли вже на себе понабирала все, що тільки могла, всю важкість цього світу. Ну, тут треба попрацювати над легкістю. Легкість коли буде? Тоді, коли ви почнете реалізовувати все для себе. Тоді, коли ви будете прокидатися і розуміти, що я здаюся, я не хочу більше ні з чим боротися, я починаю новий шлях. Наповняти саму себе. Вот, хватить уже мені уроків, хватить мені вже цього досвіду, я не готова платити своїм часом, своїми емоціями, своїм ресурсом за уроки. Я беру відповідальність за своє життя і починаю дбати про себе, вкладати цей ресурс в себе. І тоді, якщо ви це почнете робити, третя позиція, що у вас відбувається? У вас йде проход, у вас забирається оця сложність повністю, і ви получаєте якийсь знак. Шестерка мечей – це те, коли ми рухаємося вперед. А ми знаємо, куди ми рухаємося вперед, куди нас проход іде. Justice, цей суд. Конечно. Конечно. Справедливість наступає в вашому житті, розумієте? Забираються повністю всі фактори, які вас нищили. Неважливо, чи це сутності, неважливо, чи це сутності в виді людей якихось непонятних, простору вашого незрозумілого. Вот, і закурковуються оці сутності всякі різні, да, help me, <laughs> помогите. Забираються, натомість відкривається граль любві, да, туз кубків. Ну вот. Я думаю, що ви зрозуміли, про що я кажу. Ви можете відстоювати себе, у вас є стільки ресурсів, стільки сили, щоб себе відстоювати. Але питання в тому, від чого ти себе відстоюєш, да? Від самої себе? Аби не сісти на свою істину, на свій трон пентаклівий, ну, типу, і не взяти свого пентакля. Чого ви про свою цінність забуваєте?
Ну, таке враження, ніби втікаєте сама від себе. Тому задумайтесь над цим. Magical. Вот. Задумайтесь над цим, і пора призвати свою істинну силу, свою істинну природу. Хватить уже оце от непонятно яким чином тусуватися. Пора вже отримувати свій ресурс назад, повертати і розширювати його ще більше. Все, я вас люблю, чекаю відгуки. Па-па!